Це наша самоходна артилерійська установка 2С1 «Гвоздика». Предназначена для ведення вогню як з відкритих, так і закритих позицій. Калібр 122 мм.
Ой, хорошо, блядь.
Моя задача обслужувати, дивитися, щоб все було чітко, щоб вона не підвела. Перевірка масла, заміна фільтрів, двіжок, коробка, там ремні. Подивитися, нема ні потьоків, нічого. Дивитися за воздушною системою. Гусянку там треба витягувати один трак, щоб стягнути, і вона була більш натягнута, і щоб вдруг чого не роззуться. Ямзовський двигатель, він хороший, там нічого сложного немає.
Уезжать під обстрілом. <laughs> Вот это саме важче. Страшно. Очень. Ну, приходиться.
В цивільному житті я був шахтером, електрослесарем. В 19 году подписал контракт и попал на это замечательное орудие.
Служу я не так уж і давно. Влітку я попав в армію, був мобілізований. Це у нас прицільний пристрій ПГ-2 називається. Він предназначений для прицілювання і наведення гармати в ціль. Я думаю, любой, у кого есть руки и голова, с этой работой может справиться.
Моя задача складається в тому, щоб оцей кабак зарядити. Ми сюди засилаємо пороха. Такий інструмент, яким теж допомагає досилати.
Даєте камеру? Готові? Давай. Постріл!
Виконую функції зв'язківця. Безпосередньо моя робота – це робота з бусоллю, орієнтування машини для ведення вогню.
Наведення.
Плюс чекаємо.
Если машинка ломалась или там какие-то были проблемы у машинки, мы, то бишь, старались все вместе эту проблему решить. Чем быстрее, тем лучше.
У нас батареї дуже добре і всі пацани можуть допомогти друг чого. Типа, якщо щось непонятно, вони сразу підскажуть. Всі шутимо на друг друга, як без цього.
Да, моменти бувають такі, коли от іменно реально, чесно, тяжко. Ну, мотивуєш тим тебе, що у тебе вдома твоя сім'я.
Ми просто робимо свою роботу, ну, і сподіваємося, що вона принесе користь нашій державі і ми переможемо.
Либо ти знаходишся в розшуку і переховуєшся, або ти прийшов і працюєш разом з усіма, захищаючи, боронячи свою країну.